Літній салат з кабачками. Для цього рецепту підходить тільки молоденький кабачок. Зрілий кабачок з насінням не підходить, так як він занадто жорсткий. Кабачок нарізаємо на кубики.
Take my place on your arm, but your eyes are fixed on them. Red lipstick on pink drinks. You bought around for the pretty little things. Walk away with a wink. I don't say anything. You keep looking back, but there are diamonds at your feet. You keep looking back, but there are diamonds.
Нарізаний кабачок висипаємо у глибоку миску. Додаємо 1 чайну ложку солі, чайну ложку цукру, 50 мл яблучного оцту. Якщо яблучного оцту немає, можна замінити на 9% оцет, але додати тільки 30 мл. І заливаємо кабачки кип'ятком. Все добре перемішуємо, закриваємо кришкою і залишаємо маринуватись не менше 15 хвилин.
My heels, hopes have never been so low. I feel a shadow in
В цей час нарізаємо крабові палички та варені яйця на кубики. Висипаємо їх у глибоку тарілку.
you will come and make it alright. You keep looking back, but there are diamonds at your feet. You keep looking back, but there are diamonds at your feet. You don't see me. You don't see me.
Кабачки відкидаємо на друшляк, даємо рідини стекти. І коли кабачки повністю охолонули, додаємо їх до інших інгредієнтів. Додаємо консервовану кукурудзу. Солити не потрібно, тому що в маринаді була сіль та й крабові палички солені. Додаємо майонез і все добре перемішуємо. По бажанню можна додати будь-яку зелень за смаком. Все, наш салат одразу можна смакувати. Він виходить по-літньому дуже яскравий, смачний, легкий, при цьому ситний. Готуйте та смакуйте. Смачного!
You keep looking back, but there are diamonds at your feet. You keep looking back, but there are diamonds at your feet. You don't see me. You don't see me. You don't see me. No, you don't see.